Маленьке містечко Козятин на Вінниччині. Правоохоронці беруть в облогу квартиру в багатоповерхівці. Кіберполіції вдалося викрити відому у вузьких колах порномодель.
Під час проведення трьох санкціонованих обшуків було виявлено на її комп'ютері порнофайли, які вона вже реалізовувала. Дані порнографічні твори реалізовувала виключно іноземцям.
26-річна жінка міцно притискає до грудей 5-річного сина і розповідає, як потрапила у бізнес для дорослих.
На мою почту написала девушка. Предложила она мне поначалу два вида съемок. С мужем в домашних условиях или типа с другим партнером.
Зі своїми роботодавцями жінка спілкувалася виключно через інтернет, відправляла фотографії і в той же вечір отримувала гроші за одну порцію полунички 1500 гривень. Але такого заробітку виявилося замало, і матері запропонували інший, більш дороговартісний варіант.
У нас еще есть типа третья категория, менеджер типа по поиску детей. Знакомишься, там предлагаешь деньги, дома фотографируешь, приходишь там к ребенку, чтобы там либо родители не знали, либо родители ищешь с детьми уже, как бы, которые согласны. Либо, ну, если хочешь, сама там, ну, попробуй.
У це важко повірити, але жінка погодилася на останній варіант – фотографувати оголеним свого маленького сина. У квартирі, яка стала знімальним майданчиком, розкидана еротична білизна у переміжку з дитячими іграшками.
Приблизно хоча б кількість, якщо пам'ятаєте цих фотографій.
С
Скільки?
87
ребенком
Так.
07 16.
20.
Матір-збоченку затримали, і тепер їй загрожує до 10 років тюрми. Близький знайомий жінки запевняє, як саме Ірина заробляла на життя, він навіть не здогадувався.
Я ж всього не знаю, я знаю так з півроку. Якби я знав, то я б, звісно, побалакав.
Чому втягнула сина у порнобізнес, жінка пояснює вже в суді. Тепер Ірина опускає очі і ніяковіє. І коли мова заходить про сина, починає дуже нервувати. Запевняє, знімала хлопчика лише один раз і не хотіла йому зашкодити.
Я нічого йому не робила. Я його не гвалтувала. Я нічого йому не засовувала, я нічого не заставляла в рот брати люди.
Це було тільки фото, їх було небагато. Було в районі 10 штук. Ніяких відео, ніяких. Боже, нічого я з ним не робила.
За те, що продала педофілам фото свого сина, жінка отримала майже 3 тисячі гривень. Вона ледь не б'є себе в груди, довго вагалася, але бажання заробити взяло своє.
Коли в дитини температура 40 і тобі немає за що його лічити. В тебе просто вибору немає. І куча долгів, які поставляв муж після того, як уйшов. Мужу дитина нафіг не нужна. А коли ти живеш на сйомній квартирі, тобі просто його треба ще за щось кормити.
Прокуратура вимагає матір збоченку арештувати і позбавити її батьківських прав.
Вона ніде не працює, веде, скажімо так, асоціальний спосіб життя, постійно змінює місце проживання.
Суд жінку арештував, але з можливістю вийти під заставу в 115 тисяч гривень. Сина, на якому вона так цинічно заробляла, забрали до себе родичі.